Жили луги, діброви, повну гомону, розмови і пісень чагарнику.
Лев, що царює над звірами, пише листи з печатками, розсилає на весь світ.
Час настав великих зборів, най зійдеться до царських дворів швидко весь звірячий рід.
Царю, від Микити, вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє, так що й сором повидать. А мене хіба ж то чесно, як він хитро і облесно, мало, мало в гріб нас не увігнав.
Царю, страже наших прав, ковбаси я мав шматочок, та й сховав її у куточок, десь і тую в мене вкрав.
Бач, яке собаче діло, ковбаса була моя. Що лис злодій, я не спору, але ковбасу в ту пору в ковалихи викрав я.
Заєць ось душа спасенна, як жиє, ні в ніч, ні денно, зла нікому не хотів. Ну пішов він до Микити, той, бач, мав його навчити тропарів і кондаків.
Ой, гірка була наука, лис відразу взяв до бука, а прийшли на п'ятий глаз, він штурхнув мене, мов грушу, був би витри з мене душу, якби він мене не спас.
Аж ось виступив до трону, щоб взять лиса в оборону, стрий його борсук Бабай.
Добре то старі казали, жди від ворога похвали. Що тут наплели? Гай-гай. І не сором вам не ситий, власну ганьбу розносити, відвівати давну плість. А б краще нагадали, як ви з лисом мандрували, то правдива, свіжа піснь. А для зайця річ не люба, що надрав учитель чуба, ніби нас не драли всіх. Хто ж то бачив, щоб наука йшла до голови без вука, все розмазував й лис сміх.
Гей, хто в лісі не буває, той не бачив, той не знає, як Микита Лис живе. Лисовичі славний замок, не один там хід і ганок, ям, скриток чимало є.
Лис Микита в своїй буді спочива собі по труді, аж нараз почув. Стук, стук, глянув. Ой, небесна сила, аж і сам медвідь бурмило, а в руках страшезний бук.
Гей, Микито, де він ладець? Вилізай, ось я посланець від саміського царя. Кличе цар тебе на суд, хай явиться мені тут лис Микита Гайдамака. А не хоче йти в мій двір, на тортури під топір, хай пропаде, мов собака.
Вуйку, ми ж з одного роду, з вами я в огонь і в воду. Лиш цю нічку ще заждіть. Гляньте, небо замрячене, ви втомились, а в мене, вибачте, болить живіт. Я ж пустельник, то й не слід м'яса їсти. Ось я мушу, щоб не, щоб не брать гріха на душу, ссати той обридлий мід.
Мід, мід обридлий! Божа сило, я б за мід би й душу дав. Де він? Де його купуєш? Як мене ним утрактуєш, вір, не будеш нарікав.
Та як так, мій вуйко милий, то ходім. Зо чверть мильки тут. Ось колода ся відкрита. Ти пощупай їй під бік, та в ній меду що не міра, звідси я й не раз волік.
І за сим медвідь бурмило, лапи, голову й карчило в ту широку щіль запхав, лис тим часом трах обухом, клин із дуба вибив духом, і бурмила дуб спіймав.
Як побачив цар ясенний, що медвідь такий нужденний, то аж руки заламав.
Гей, бурмило, любий друже, хто ж побив тебе так дуже, ще й за шкірю розідрав?
Се Микита все зробив.
Що? Ти мій вірний кіт Мурлика, хоч постава невелика, та розумний ти за трьох. Шлю і тебе я до лиси, до Микити, у його злодійський льох.
Мурцю, от не ждали, от визита. Повечеряєм гарненько, поспимося, а раненько, як мишей ти бажаєш, тут їх маєш, та хоч ними гать гати. Тут у війтовім будинку мишей тьменна тьма, мій синку, і близенько нам іти.
Ах, нанашку мій наймилший, поведіть мене на миші, я на миші дуже звик.
І полізли бур'янами, аж де війтів був курник. Страх не є котяче діло, і у дірку скочив сміло, і шасть прась, в сільце піймався. Раптом двері заскрипіли, вийде роздягнений, спотілий, з палицею сам впада, а за ним сини і слуги, все з іменем, з буком другим. Ось де Муркова біда.
Бийте звіря, би, бийте звіра, війт крикнув. Вчора когута нам смикнув. Бийте, поки спустить дух.
Як узрів його лих батько збите, як кисле ябко, злості аж поселенів.
Що? Знову сміє той урвитель насміхатись з моїх слів?
Царю, тож пошли ти і мене ще до Микити.
Де?
Гей, сумаше, схаменися, що за збитки робиш ти? За що ти з посланців пишся? Чи не правду ти боїшся на той царський суд іти?
Що ж, піду, най всі побачать, хто сміється, ті заплачуть. Цар на ласку змінить гнів.